Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Колись, щоб створити криптовалюту, потрібно було знати кодування, знайти ту саму команду, яка буде вести ваш проект. Звісно, для цього всього потрібно були неабиякі вкладення для того, щоб створити свій власний токен, свою власну криптовалюту. На даний момент, у 2024 році, ми можемо створити всього-навсього, маючи свій телефон і доступ до інтернету. Зараз вже не потрібен комп'ютер, не потрібні знання кодування і так далі. Ми можемо зробити свій власний токен, свою власну криптовалюту буквально за 2 хвилини. І в цьому відео я вам покажу, як створити свою криптовалюту, як на цьому заробити тисячі доларів. Власне, можна сказати, майже з повного нуля. Там потрібно буде заплатити за комісію. Так, там є нюанси, але дивіться це відео, і я детально вам розкажу, що до чого. Друзі, я вас попрошу поставити вподобайку під цим відео, підписатись на цей канал. Якщо відео не сподобається, просто відписуйтесь, забувайте про цей канал. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Давайте для початку одразу вам вставляю історію, як хлопчина, йому щось порядку 16 років, заробив більше ніж 60 тисяч доларів, який створив свій власний токен, та історію ви зараз побачите. Зараз ви бачите відеофрагмент того, як хлопчина, який створив свій власний токен, проводив прямі ефіри, люди купляли даний токен. У відео він просто виводить всю ліквідність, тобто, можна сказати, заскамив всіх людей, які купляли даний токен. Ось токен падає до нуля, і він виводить свої 30 тисяч доларів на свій гаманець і, власне, фіксує прибуток. Далі ця історія набуває резонансу, люди почали в Твіттері постити це, репостити, і буквально на наступний день капіталізація даного токену вже складала 70 мільйонів доларів. Якщо б він не продав свої токени і не заскамив людей, власне, на 30 тисяч доларів, зараз у нього на балансі було б 4 мільйони доларів. Ну, самі розумієте, в скільки раз більше. Ось такий, власне, випадок, який відбувся зовсім недавно, буквально тиждень тому. Тож на цьому можна заробляти, можна пушити свій токен, TikTok, YouTube, Telegram і так далі. Це реально, адже людина, яка просто вела свої прямі ефіри, заробила на цьому більше ніж 60 тисяч доларів. Чому 60 тисяч доларів? Адже в нього на балансі, коли він продавав, виводив ліквідність, ще залишилось пару тисяч токенів. Ось, власне, коли капіталізація виросла в тисячі разів більше, він далі продав свої токени весь залишок і ще заробив всього 30 чи 40 тисяч доларів. Тож, власне, давайте перейдемо до того, як створювати свій власний токен, маючи при цьому тільки мій телефон. Я зараз трошки посунуся, давайте в цю сторону. Ось тут буде відображатися мій запис екрану, я буду детально показувати, як створювати свій токен в будь-якій мережі. Ви можете створити в мережі Binance Smart Chain, Ефіру, Solana і так далі. Але в ефірі там завжди велика комісія, тож рекомендую або Binance Smart Chain, або Solana. Токени в мережі Solana також зараз на хайпі, тож можете спробувати. Спочатку я буду створювати токен, наприклад, в мережі Binance Smart Chain, показую вам детальну інструкцію, а потім покажу, як створити свій власний токен, знову ж таки, у два кліки в мережі TON.
Тож будемо користуватися платформою DodoX. Дана платформа дозволяє нам створити свій власний токен без програмування і так далі. Ми далі тут можемо запустити свій airdrop, далі ми можемо налаштувати, що токен буде спалюватись в певний період і так далі. Для цих налаштувань просто ставимо галочки і все, ми не користуємося кодуванням і так далі. Тож, перейшовши на платформу DodoX, для початку потрібно законектити наш гаманець, адже тут потрібно буде сплачувати комісії і токени, які ми створимо, будуть вже на нашому гаманці MetaMask. В моєму випадку MetaMask, ви можете вибрати будь-який інший. Тож натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask. Якщо у вас, наприклад, на iPhone не конектить, для цього переходимо в сам браузер MetaMask, вставляємо адрес, який ви скопіюєте внизу під відео. Ось так. Далі натискаємо знову ж таки Connect. Бачимо, що мій гаманець законектився. Ось, власне, я можу користуватися даною платформою. Переходимо в меню. Далі натискаємо Launchpad і натискаємо Створити свій власний токен. Далі нам потрібно вибрати символ нашого токену. Що таке символ токену? Тобто це так, як люди будуть бачити ваш токен, який відображається, наприклад, в гаманці MetaMask. Для прикладу, давайте створимо токен LEBIGA. Так? Я просто вам показую. Далі вводимо токен supply, яка загальна кількість наших токенів буде у нас на нашому балансі. Для прикладу, давайте виберемо 100 мільйонів. Або давайте краще 100 мільярдів. Далі нам потрібно вибрати додаткові функції, це спалювання, комісія і так далі. Ну, давайте виберемо, тобто спалювання буде 0,1%, ну, це так для прикладу, знову ж таки, це на швидку руку. Також комісія 0,1%. І бачимо, для того, щоб створити свій власний токен, мені потрібно заплатити зараз на даний момент 0,5 BNB. Зараз це порядку $30, натискаємо Create, і на моєму балансі недостатньо BNB. Давайте я все це конвертую зараз і покажу. Так, я докинув трохи BNB, тепер повертаємось назад в браузер гаманця MetaMask і натискаємо Create Token. Потрібно підтвердити дану транзакцію. У нас з нашого гаманця спишеться 0,5 BNB. Натискаємо ОК. І нижче, друзі, ми бачимо, що вже є мій токен LEBIGA, хто його створив, і загальний баланс на моєму MetaMask гаманцю зараз 100 мільйонів токенів LEBIGA. Натиснувши на додаткові налаштування, бачимо, що є різноманітні пули, які ми можемо створити, наприклад, для просування нашого токену. Це не в цьому відео, але якщо вам цікаво, то я можу записати інше відео з додатковими налаштуваннями та інструкцією, для чого це все потрібно використовувати. Натискаємо хрестик і повертаємося до нашого головного меню. Далі нам потрібно скопіювати контракт адрес даного токена. Тобто я його копіюю і переходжу в свій MetaMask. Тут є вкладка Імпорт токенів. Натискаємо на це і далі нам потрібно вибрати не пошук, а додатковий користувацький токен. Натискаємо сюди, вставляємо наш контракт адрес нашого токену. Бачимо, що підтягнувся символ LEBIGA, кількість чисел після знаків коми, тобто це буде 18, Ноликів після коми. Натискаємо далі. Імпорт, підтверджуємо, і зараз має токен LEBIGA відображатись у моєму гаманці. Ось, власне, 100 мільйонів токенів вже на моєму балансі. Як залістити свій власний токен, наприклад, в моєму випадку LEBIGA, на будь-яку біржу. Ну, це не буде біржа, наприклад, Binance, ByBit і так далі, а наприклад, скористуємося PancakeSwap. Тож далі переходимо в браузер, знову ж таки, MetaMask, це дуже зручно. В пошуку вписуємо PancakeSwap. Далі потрібно законектити наш гаманець, підключаємо. Далі нам потрібно натиснути на вкладку Earn і Liquidity. Натискаємо сюди, вибираємо мої позиції, додати ліквідність. Тут потрібно вибрати наш токен, який ми створили. Для того, щоб скопіювати адрес свого токену, повертаємось назад на DodoEx та копіюємо адрес. Він там відображається, просто натискайте на одну кнопочку, зараз десь тут я вставлю скрін. Після того ми вставляємо адрес свого токену, натискаємо ОК, Import LEBIGA токен, натискаємо Import LEBIGA токен, погоджуємося з правилами і натискаємо ОК. Далі нам потрібно додати ліквідність, і чим більше грошей ми сюди поставимо, тим вища ціна буде нашого токену. Наприклад, для початку я знову ж таки $10 закинув ліквідність, щоб вам показати, як це працює. Коли ми додаємо ліквідність, там можна погратися з налаштуваннями, детальні інструкції є зараз в YouTube. Також, знову ж таки, не будемо на цьому загострювати увагу, адже ми зараз просто створюємо токен і для прикладу я показую, як залізти, наприклад, на PancakeSwap. Далі ми, коли додали ліквідність, кожна людина, зараз ви можете, я, до речі, залишу посилання на даний токен, ви можете його перейти, купити, продати і так далі. Ви можете ним користуватися як повноцінним токеном та повноцінною криптовалютою, і він буде відображатися у вас на вашому гаманці MetaMask чи Trust Wallet, де б ви його не купляли. Тобто який гаманець ви б не конектили до PancakeSwap. І вже ви можете бачити шкалу, коли ви купляєте, токен росте, коли ви продаєте, токен падає. Тобто ви створили свою криптовалюту, яку зараз кожен може купити, кожен може продати і так далі. Тож, друзі, ось така коротесенька інструкція, як створити свій токен буквально за 2 хвилини. Тепер перейдемо до того, як створити свій токен в мережі TON. Для цього ми будемо використовувати всіма відомий бот Blum. Там є зараз мемпад, де кожен з нас зможе створити свій токен, і люди вже там в цьому мемпаді можуть купляти даний токен, продавати. Якщо в когось даний токен захайпиться, люди будуть його дуже часто купляти, інші проекти можуть його залістити на свої платформи. Також в подальшому, якщо у вас будуть великі об'єми, навіть будь-яка якась така нижча за рівнем біржа може залістити ваш спокійно токен, і далі ви вже з цього зможете зробити сотні тисяч чи сотні тисяч доларів. Тож давайте я багато не буду говорити, це я помріяв, ось знову ж таки за вас. І перейдемо до боту Blum, далі я створю ще один свій токен.
Я тут вже один свій токен створив, він, до речі, вже торгується. Зараз я вам покажу його статистику, що там до чого. Я його сильно там не пампив, не скидав у свій телеграм-канал, щоб люди купили. Просто сказав, що є ось такий токен. Якщо хтось би підхватив його, то ми могли б непогано заробити. Тож, переходимо до вкладки MemPad. Зараз тут є ось це підменю, я натисну мій токен. І бачимо, що на даний момент мій токен виріс майже на піввідсотка. Натискаємо на нього. Ціна мого токену зараз 0, там цих 6 нулів і 48. Також в правому куті зверху ось цієї шкали ви можете побачити, що 30 холдерів зараз зберігають мій токен на своєму гаманцю, тобто вони їх купили. Транзакцій було 55 і торгова волатильність тут 222 долари. Переходимо до того, як створити свій власний токен. Натискаємо Launch Token. Далі нам потрібно додати назву, внизу тікер, тобто символ, як він буде відображатися, так як у мене це Baby Neiro було. В даному випадку, якщо в мене назва токену невелика, я буду створювати LEBIGA, знову ж таки. Ось я створив LEBIGA, тікер буде також LEBIGA, бо назва невелика і до 10 символів я вкладаюся. Ось я створив токен. Далі нам тут потрібно додати іконку. Я переходжу просто в Google і вписую LEBIGA. Для прикладу, ось таку я просто зберігаю зображення, переходжу назад, фонотека. Вибираю ось цю картинку, натискаю готово. Після того, як картинку ми додали, залишається внизу додати опис. Я просто напишу fan token LEBIGA. Далі бачимо, є наступний крок, потрібно вибрати банер, також додати свій телеграм-канал або Twitter, Instagram і сайт. Я цього робити не буду і просто натискаю Continue. Далі нам потрібно вибрати, скільки тон ми хочемо додати в ліквідність, скажімо так, до даного токену. Чим більше тон ми додаємо, тим більше токенів буде в нас на нашому балансі. Для прикладу, давайте я візьму один тон. Натискаю підтвердити. Знову ж таки натискаємо Launch. Бачимо, що токен створюється, переходимо в Tonkeeper і підтверджуємо дану транзакцію. Це буде додаткова тут комісія, і знову ж таки загальна вартість складе 1,6 тонн даного токену LEBIGA. Повертаємось назад. Бачимо, що мій токен LEBIGA створений, натискаємо Continue і все. Буквально за пару хвилин він з'явиться вже у моєму гаманці Tonkeeper, адже до Blum я під'єднував свій Tonkeeper гаманець. Якщо у вас гаманець Telegram, знову ж таки у вас на цьому гаманцю мають бути пару доларів для того, щоб сплатити комісію і додати ліквідності. Повертаємось назад в Tonkeeper, перейдемо в гаманець і бачимо, що вже мій токен Baby Neiro відображається, тобто я його створював ще раніше. І також LEBIGA токен відображається в моєму гаманцю. На даний момент у мене 2 мільйони 150 тисяч 648 токенів на моєму гаманцю. Якщо я хочу скинути посилання на свій токен, ми переходимо знову ж таки до мемпаду. Ось, ви бачите, вибило мені сповіщення. Зараз я вам покажу, що нехай сфокусується.
Що токен створений, і це зайняло у мене всього-навсього 2 чи 3 хвилинки. Я натискаю "Поширити". Ми можемо одразу надіслати комусь з наших друзів, або ми можемо скопіювати дане посилання і вже вставити, наприклад, в наш TikTok і вести пряму трансляцію і шилити даний токен. Чим більше людей купляє його, тим вище токен росте в ціні. Далі ви просто заробляєте на курсу, адже у вас дуже багато даних токенів зберігається на вашому балансі. Якщо ви їх всі продасте по ринку, ви заробите непогано, якщо у вас там, звісно, буде багато холдерів та великий об'єм трейдингу. Ну, це все знову ж таки додаткові функції, але для прикладу я вам показав, що можна зараз створити свій токен без програмування, без великої команди і без великих грошей. Всього-навсього я потратив тут не цілих 10 доларів. Якщо брати попередній токен, який я створював на Binance Smart Chain, там я потратив трошки більше. Але знову ж таки, вибір ваш. Ви можете створити або там, або тут і пробувати на цьому заробити. Одразу давайте поговоримо про те, якщо ви просто створите токен, він у вас буде зберігатися, так як в мене, ви не будете ніде його шилити, ніхто про нього не дізнається. Адже будь-який токен для того, щоб про нього заговорили, має десь вистрелити, має хтось про нього дізнатися. Тому TikTok вам в допомогу. Коротше, друзі, зараз, щоб розвивати свій токен, достатньо всього-навсього вашого телефону. Не потрібно нічого. Є TikTok, є телефон, і вставляєте там в описі посилання на свій токен і пробуєте якось це розвивати, пробуйте якось на цьому заробляти. Вам вдячний, що додивились відео до цього моменту. Надіюсь, це відео було цікавим для вас, і зараз хтось з вас створить свій токен. Так, напевно, що в 90% просто у вас буде токен, ви можете показати, похизуватися своїм друзям, знайомим чи однокласникам, що у вас є токен, ви його створили і ви на цьому колись заробите мільйони. Але тільки одиниці доведуть це діло до кінця і зможуть з цього заробити свої там перші 200-300, комусь повезе, так як тому малому в 16 років ваш токен десь зашилиться, будуть величезні покупки, він буде рости в ціні. І дай Бог, ви на цьому заробите не там 10 доларів, а так як він 60 чи 100 тисяч доларів. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, тут все про заробіток.